Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас велика розпаковка, і сьогодні товар я замовляв на AliExpress. В попередньому відео я показував розпаковку із Juma, це також закордонний магазин. І ми переконалися в тому, що дійсно товари приходять якісні. І все те, що ми замовляємо, відповідає нашому замовленню. Сьогодні будемо дивитися, чи дійсно товари відповідають якості і тим параметрам і характеристикам, які ми замовляли. Тому, друзі, всідаємося зручніше і дивимося, що ж я замовив на AliExpress і чи дійсно товари класні. Так. Як бачимо, прийшла не одна посилка, їх прийшло 4. 4 прийшло одночасно, і сьогодні я отримав ще одну велику. Тому будемо розглядати по черзі, які приходили, такі розглядаю. В основному я виписував рибацькі снасті. Так, в основному я виписував снасті для рибалки, тому будемо переглядати. З AliExpress товари приходять з різних країн. Це в основному це країни Прибалтики, які ближче до нас, а також із Китаю. Тому, як бачимо, ось написано Латвія. Знову товар Латвія. Товар Латвія. І ще ось один такий масивний товар. Це вже Китай. Розрізаю, щоб не пошкодити щось. І отак розрізаю. Вже нема куди спішити. Перший товар, пакетик невеликий. Можна і отак. Вони дуже сильно клеять, такий клей міцний. Так, що в нас є? В основному я замовляв мандули. Ось дивіться, яка мандула. Не маленька, я вам скажу. П'ятий номер. Хоча я замовляв меншу. Вона мала б бути, можливо, менша. Ну, дивіться, яка в нас є мандула. Отакого кольору. Ось цікава. Із вантажем 10 грам. Немаленький вантаж, ну хороший буде заброс. Так, по мандулі. Гачки чорні. Зараз знімемо, подивимося. Ну, такі доволі гострі. Хороші гачечки. От такого кольору мандула. Ось. Так, сподіваємося, що щука на нього відізветься. Ну, в принципі, нормальна мандула. Хоча ціни були від 60 до 100 гривень. Так, перший товар нормальний. Так, другий товар. Розпаковуємо, щоб не пошкодити.
Достаю. Так, знову мандули. Вони не маленькі, але це мандули біло-чорного кольору. Різних форм. Вони великі, на велику рибу. Ось подивіться, хорошенька така. Ось такої форми мандула. Складається з трьох частин, як бачимо. От такі. Ось є мандули, яка складається також з трьох частин. Це дві однакових. Так, замовив дві однакових. Так. І одна ось трошки іншої форми. Як бачимо. Так, не можу відкласти. Так, ця іншої форми. Подивіться. Трошечки інша розкраска. Але які тут гачки? Тут гачки, я не знаю, який це розмір. Просто здоровенні. Можна, в принципі, драчувати. Гарні великі гачки на велику рибу. От така мандула. Подивіться. Ох, яка вона є. Тут розмір не писався, тому я брав на авось. Думаю, прийдуть малі, буде хорошо. Прийде велика, також буде хорошо. На цьому сайті просто розмір не вказувався. Тому прийшли, як бачите, не маленькі мандули, величенькі такі. Ось, є. Так, рухаємося далі. Що в нас далі? Так, отакож розриваю. Що тут? Тут знову мандули. Дивіться, скільки їх. Вони різного кольору. Отака. Також чорно-біла. Але отакої розкраски. З гарними гачками. І розмір L. Ну, я думав, що L це, в принципі, середній розмір. Ну, так і є, десь середнього розміру. Ось також L-очка, чорна повністю мандула, подивіться, із жовтеньким кінчиком, з хвостиком таким блискучим. В принципі, товар більш-менш нормальний. То гачки тут дуже такі потужні, сильні, міцні гачки, великі. Сходів повинно бути мало. От така мандула. І ось в мене ще є. Ще один такий товар. Дивимося сюди. Гарна дуже упаковочка. І отака собі також цікава мандула. Ось дивіться, якого кольору. Чорно-жовтого. От такий колір. Як бачите, в основному все мандули.
Тому бо я їх замовляв. От. Всі вони приблизно одного розміру. Хоча я намагався різні розміри замовляти. Ельочка, я думав, вона буде набагато менша. Але насправді, подивіться, якщо будете замовляти ельку мандулу, то вона приблизно сантиметрів, ну не знаю, до 10. Дивіться, взяв лінійку і від початку першого тройника до кінця другого якраз рівно 10 сантиметрів. І це елька. Елька 10 сантиметрів, щоб знали. Так, ось є у мене ще одна. Вона всього-навсього 7,5. 7,5 см, менша трошечки. Також ось мандула, вона також менша. Вона 8,5 см. Тобто в середньому мандули від 8 до 10 см. Отакі. Не маленькі, не міні, але гарні. В принципі, товаром я задоволений. Побачу, як я їх розловлю. Так, ну і далі. Що далі? Далі це я виписував катушечку. Зараз подивимося, що у нас прийшло. Так, прийшла катушечка. Дивимося, яка. Значить, от така катушечка із самого Китая. Зараз тільки подивимося, яка вона. В принципі, катушечка, ну я вже бачу, що вона класна. От. От така катушечка, да. Хорошо йде, тихесенько, не чути нічого. Абсолютно. Так, єсть. Які параметри? В катушечці 13 плюс 1 підшипник. Ось. І вона з металу. Enjoy, фірма Enjoy. Ну, вона мало про що можливо говорить. Катушка MX. MX 5000. 5000 оборотів, 5000. Працює хорошо, мені подобається і ручка. І бачу, що вона не пластмасова, вона з металу. Трошечки є вага, але сподіваюся, що вона буде класна. Так, по катушці, в принципі, також задоволений. Є ось рычажок вправо, назад, вперед. Кнопочка сброса. Все працює. Так, фракціончик, налаштування, все є. В принципі, нормально. Так. Цим товаром я повністю задоволений, хоча мандули я виписував трошечки в них, думав, що будуть меншечкі. Десь від 6 до 10 см. Ну, вийшло від 8 до 10 см. Це, в принципі, також нормально. Тепер самий великий мішок. Сюди вмістилося кілька замовлень, тому буду розпаковувати, будемо дивитися, що в цьому мішку. Тому виписував я також дуже багато.
Так, звідки прийшло? Прийшло з Китая, тут ніякі. І вага 629 грам, орієнтовна цінність 13,5 доларів. Не сказав би я, що це дуже дорого, але я скину в описі під відео, скільки насправді коштує всі товари. Всі товари будуть повністю під відео, яка їхня вартість. Але я стараюся замовляти, щоб вартість була, в принципі, не дорожча, ніж 200 гривень. 200-300 гривень. Це найдорожчий товар. Переживав, прийде чи не прийде, чи десь випадково не загубиться, але, як бачите, товар прийшов. Так, єсть. Далі дивимося. Самий більший. Виписав я маленького спінінга. Це, ну, він коштував 200 гривень. Величина його також невелика, але хотів подивитися, який спінінг може прийти за 200 гривень. Дивіться. На вигляд супер. Ручечка така маленька. Все таке акуратненьке. Так, оп, оп, дивіться. Розкладаю. Раз. Розкладаю 2, 3, 4, 5. О, спінінг є. Якщо з ручкою рахувати, раз, 2, 3, 4, 5, 6 секцій.
От такі його характеристики. Метр 80 довжини на 3,6 грам. На маленькі грузи.
Ну, в принципі, за 200 гривень я не знаю, чи можна купити спінінга якогось нормального. А цей попробувати на якогось окунчика походити, покидати. Чіпити сюди катушку легеньку і буде дуже непоганий. Такий. Так, рухаємося далі. Я також виписував. Так, ось, дивимося. Поводочки. Там вони копійки коштували, тому я і навиписував. Значить, гачки з поводочками. Вже зразу. Дивіться. Що цікаво, що це було і недорого, і вже готові нав'язані. В цьому поводку два гачки. Ось. От такої. Дивіться. Отакі гачечки. Вони такі товстенькі, в принципі, нав'язані на поводку. Жилка десь приблизно тут 0,18-0,2. Отак. По два гачечки. Зразу можна чіпляти на вудку і вже йти на рибалку. Самому не в'язати. Коштували вони недорого, але якраз і панелька продавалася. Тому можна купити лише за панелі і самому вже нав'язувати. Далі, друзі, є ще щось цікаве, бо я виписував ще і ще щось цікаве. Значить, виписав пачку отакого великого опариша. Не знаю, чи щось буде на нього ловитися, але опариш силіконовий і отакий великий. Він такий не маленький, не просто маленький опарик, а такий доволі великий.
Зараз я його розпечатаю. От, і покажу, якого опариша я виписав. Ось дивіться, який. От такий опарик. Попробую літом насаджувати. Можливо, щось і буде брати. Но він не маленький. Можливо, його потрібно буде різати на два. Ну, попробую поекспериментувати. Так, з опариком понятно. Тепер далі. Що тут? Тут я виписував ножика ще такого цікавого. Я взагалі полюбляю ножики всякі, тому на AliExpress виписую. Ось дивіться, який ножик. От такий ось ножик. От бачите, є в нього чехол шкіряний. Відкриваю. Ось. От такий ножик. В основному це розробляти або рибу, або м'ясо. От такий ножик. Подивіться, класний. І теж вартість його невелика, ніж гострий. Отакий. З чехлом, все нормально. Так. Кого цікавить, в описі я дам посилання на сайт, з якого я виписав, конкретно з магазина, якого виписав. Так, і нарешті, дивіться. От така футболочка. І ще я виписав отакі штанішки. От. До речі, дуже класна. Виглядала вона в магазині дуже класно. Так. Зараз подивимося. Можливо, Льохові вона підійде. Якщо ні, буду ходити я. Подивіться, яка класна футболка. Вона також 200 гривень. Ось дивіться. Класна розцвітка. Хороша. Футболочка Елька. Я думаю, що на Ельку вона дуже смахує. Ось така класна футболочка. Зараз Льоша вдіне, подивимося, як на ньому виглядає. І ще отакі штанішки. Штанішки він теж любить всякі отакі світлі. От. Ну, по довжині також де видно, що за штани. Спортивні, але отакі прикольні, завужені. Це XL, штани XL. Ну, зараз він вдіне, подивимося. Так, друзі, поки не перемикаємося, вдягаю Льошу і показую, як на манікені, як це все виглядає. Дивіться, футболочка класна. За 200 гривень, я думаю, нормально. Штанішки теж там 200 з копійками, теж чіткі. Розутюжити і все буде класно. Так, да.
Штанішки такі Ілюша любить.
Легенькі такі. Хорошенькі. Все, Льоха, як тобі?
Нормально.
Все нормально.
Така, друзі, сьогодні розпаковочка. Всі посилання на товари будуть в описі під відео. Кого що цікавить, заходьте, дивіться, запитуйте, буду відповідати. Так, все, що виписував, все прийшло. От. Дуже легкий, дуже легкий. І отакої величини. На базарі він точно коштує не 200 гривень. Тут він був дуже дешевий. Не знаю, як він буде грати з рибою, як виважувати, як підсікати, чи взагалі не вломається з першої рибалки. Але, в принципі, за 200 гривень він нормальний. От так. Такий собі спінінг.